День сто дев'яносто дев'ятий. Біблія. Притчі Соломона. Розділ двадцять третій. Нехай твоє серце не заздрить грішникам, нехай воно постійно прагне Господнього страху, адже існує майбутнє, і надія твоя не буде втрачена. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй серце своє на пряму дорогу. Не перебувай між тими, хто упивається вином і об'їдається м'ясом, тому що п'яниця і ненажера потраплять у злидні, як і ті, котрі люблять поспати. Всі зодягнуться в лахміття. Слухай свого батька, бо він тебе породив, і не зневажай матері своєї, навіть якщо вона в похилому віці. Набувай істину і не продавай мудрості, повчання і розуму. Щасливий батько праведника, хто породив мудрого, тішиться ним. Нехай твій батько і твоя мати радіють, хай веселиться та, яка народила тебе. Сину мій, дай мені твоє серце, а твої очі нехай пильнують за моїми дорогами. Адже розпусниця – це глибока безодня, і чужа жінка – тісна криниця. Вона, наче грабіжник у засідці, чатує на здобич, примножуючи серед людей зрадників. У кого лемент, у кого горе, у кого стогін, у кого сварка, у кого рани без підстави, у кого червоні очі, у тих, хто допізна засиджується за вином, хто ходить, шукаючи вина приправленого. Навіть не дивися на вино, як воно в чаші червоніє та іскриться, як воно легенько ллється до рота, адже воно врешті-решт вкусить, як змія, вжалить, наче гадюка. Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, і серце твоє заговорить розпусне. І ти будеш, наче той, хто спить посеред моря або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш: мене били, але мені не боліло. Мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, знову шукатиму того самого. Друга книга Хронік у попередніх розділах Єзекія, цар Юдеї, відчиняє двері Господнього храму. Єзекія святкує Пасху та свято опрісноків. Розділ тридцять перший. А коли все це закінчилось, то всі ізраїльтяни, котрі були в Єрусалимі, вирушили в інші міста Юдеї. Вони порозбивали стовпи статуї Астарти, повирубували священні гаї і дощенту знищили жертовники на узвищах в усій Юдеї та серед нащадків Веніяміна, Єфрема і Манасії. Після цього всі ізраїльтяни повернулись у власні наділи своїх міст. Після цього Єзекія встановив черги для груп священників та левітів група за групою, відповідно до обов'язків кожного в служінні. Священники і левіти повинні були звершувати жертви всепалення та мирні подячні жертви, беручи участь у належному для кожного служінні, а також прославляючи та вихваляючи Господа в брамах Господнього храму.
Цар також призначив зі свого прибутку як власну частку для жертв всепалень. Це мали бути ранкові й вечірні жертви всепалення, жертви всепалення щосуботи, під час новомісяччя та в інші свята, у відповідності з написаним у Господньому законі. Він також наказав людям, мешканцям Єрусалима, віддавати визначену частку священникам і левітам, аби ті могли належним чином дотримуватись Господнього закону. Щойно цей наказ був оповіщений, як ізраїльтяни принесли багато первоплодів збіжжя, вина, олії, меду та інші плоди землі. Вони також приносили і щедрі десятини з усього. Так само ізраїльтяни та юдеї, що мешкали в інших юдейських містах, приносили десятину з великої худоби та худоби дрібної, а також з дарів, посвячених Господу, своєму Богові. Приносячи, вони понаскладали великі купи всього. Третього місяця вони почали приносити дари, а в сьомому місяці закінчили. Коли ж Єзекія та можновладці прийшли і побачили зібрані запаси, то подякували Господу і його народові Ізраїлю. Коли Єзекія почав розпитувати священників та левітів про зібрані дари, то первосвященник Азарія з покоління Садока відповів йому, пояснюючи: з того часу, як почали приносити ці дари до Господнього храму, ми наїдались досхочу, але й багато залишалося, адже Господь поблагословив свій народ. Оце те, що залишилося. Тому Єзекія наказав приготувати при Господньому храмі складські приміщення, і коли приготували, з усією вірністю занесли туди святі приношення, десятини і посвячені дари. Начальником над коморами був призначений левіт Кенанія, а його брат Шімей був його заступником. За наказом царя Єзекії та керівника Божого храму Азарії, в розпорядження Кенанії та його брата Шімея були призначені Єхіїл, Азазія, Нахат, Асаїл, Єрімот, Йозават, Еліїл, Їсмахія, Махат і Беная. А левіт Коре, син Їмни, придверний вартовий при східній брамі, був відповідальним за добровільні дари для Бога та розподіл Господніх приношень і найсвятіших речей. Під його керівництвом були Еден, Мініямін, Єшуа, Шемая, Амарія і Шеханія, котрі в священницьких містах чесно і справедливо розподіляли усе це серед своїх братів, згідно з їхніми чергами як старшим, так і молодшим, незалежно від їхніх родоводів, мужчинам від трьох років і вище, кожному, хто мав би колись прийти в Господній храм на своє щоденне служіння, згідно зі своїми обов'язками та своїми чергами.
Священники були внесені у списки за своїми батьківськими родинами, а левіти від двадцяти років і старше за їхніми посадами та за їхніми чергами. У ці родовідні списки вносились навіть малі діти, а також жінки, сини й дочки всієї родини, адже вони сумлінно посвятили себе святій справі. Для нащадків Аарона, священників, котрі мешкали в містах з пасовиськами, для кожного, зокрема, міста були поіменно призначені мужі, котрі наділяли мужчин зі священницької родини, а також кожного вписаного в родовід левіта належною йому часткою. Оце ті реформи, які звершив Єзекія по всій Юдеї. Його вчинки були чесними і правильними перед Господом його Богом. У кожній справі, яку він розпочинав, чи щодо служіння Божому храмі, чи відносно закону та заповідей, він постійно радився зі своїм Богом і діяв від щирого серця, тому йому щастило. Розділ тридцять другий. Після цих подій і всіх ознак вірності Єзекії прийшов асирійський цар Сенахерів і, виступивши проти юдеїв, учинив осаду навколо укріплених міст з наміром їх захопити для себе. Коли Єзекія побачив, що Сенахерів виступив з наміром завоювати Ієрусалим, то, порадившись зі своїми командирами війська та своїми лицарями, він запропонував засипати водні джерела, що за містом, вони його в цьому підтримали. Було зібрано багато людей, і вони перекрили всі водні джерела та засипали потік, що протікав через край, говорячи, для чого, прийшовши сюди, асирійські царі мали би тут багато води. Підбадьорившись духом, він відновив зруйновані місцями стіни міста, збудував на них башти. Навколо старої стіни побудував іншу стіну, укріпив фортецю Мілло в місті Давида та заготовив багато зброї, списів і щитів. Він настановив над народом воєначальників, зібрав їх до себе на майдан перед брамою міста і, підбадьорюючи їх, натхненно говорив: «Кріпіться і будьте мужніми, не бійтесь і не жахайтесь асирійського царя, ані тієї численності війська, яка з ним, адже з нами значно більша сила, ніж у нього. З ним людська потуга, а з нами Господь, наш Бог. Він нам допоможе і буде за нас провадити битву». Промова юдейського царя Єзекії підбадьорила народ. Після цього асирійський цар Сенахерів, який зі своїм військом таборував під Лахішем, послав своїх сановників у Єрусалим до юдейського царя Єзекії та до всіх юдеїв, мешканців Єрусалима, з такою заявою. Так говорить асирійський цар Сенахерів: на що ви покладаєте надію, засівши в Єрусалимі, який перебуває в облозі? Нехай не обманює вас Єзекія, прирікши вас на неминучу смерть від голоду та спраги і запевняючи, Господь наш Бог врятує нас від рук асирійського царя.
Хіба це не той самий Єзекія, котрий знищив його жертовники та його узвища і звелів юдеям та Єрусалимові, говорячи: поклоняйтесь перед одним лише жертовником і на ньому звершуйте кадіння? Хіба ви не знаєте, що зробив я і мої батьки з усіма народами країн? Хіба будь-коли спромоглися боги народів тих країн врятувати свої власні країни від моєї руки? Котрий спосеред усіх богів тих народів, яких вигубили мої батьки, врятував їх? Котрий з них спромігся врятувати свій народ від моєї руки? Тож хіба зможе ваш Бог врятувати вас від моєї руки? Нехай же тепер вас не обманює Єзекія, і нехай не переконує вас діяти так само. Тож не вірте йому, адже жоден Бог будь-якого народу чи царства не зможе врятувати свій народ з моєї руки, як і раніше з рук моїх батьків. То хіба ваш Бог здатний врятувати вас від моєї руки? І ще багато чого говорили його посланці проти Господа Бога та проти його слуги Єзекії. Сенахерів також написав лист, аби в ньому зневажити Господа Бога Ізраїлю, говорячи про нього: як боги народів інших країн не врятували своїх народів від моєї руки, так і Бог Єзекії не врятує свого народу від моєї руки. Вони, сановники царя, волали дуже голосно юдейською мовою, звертаючись до мешканців Єрусалима, які стояли на стіні, з метою налякати їх, а перелякавши таким чином захопити місто. Отже, вони багато говорили проти Бога Єрусалима, як і проти богів народів землі, які є витворами людських рук. З цього приводу палко молились як цар Єзекія, так і пророк Ісая, син Амоса, волаючи про допомогу з неба. Після того Господь послав ангела, котрий знищив усіх хоробрих воїнів, командирів і можновладців у таборі асирійського царя, так що зганьблений і знеславлений він повернувся до свого краю. Коли ж він увійшов у капище свого Бога, його вбили мечем його рідні сини. Отже, Господь врятував Єзекію і всіх мешканців Єрусалима від рук асирійського царя Сенахеріва та від рук усіх ворогів, забезпечивши їх звідусіль спокоєм. Тому багато було таких, котрі приносили в Єрусалим дари для Господа та цінні подарунки юдейському цареві Єзекії. Після цього він став дуже славнозвісним серед усіх народів. Але так сталося, що в той час Єзекія смертельно занедужав.
Він молився до Господа, котрий його вислухав і учинив для нього незвичну ознаку. Проте Єзекія не віддячив йому за виявлене до нього добродійство, оскільки його серце загорділо, тому Бог запалав гнівом на нього, на Юдею і на весь Єрусалим. Коли ж Єзекія пізніше впокорився і покаявся в своїй гордині, як і всі мешканці Єрусалима, то Господній гнів не впав на них у часи Єзекії. Єзекія був багатим і користувався дуже великою славою. Він спорудив собі скарбниці для срібла, золота, коштовного каміння та пахощів, а також для щитів та всякого коштовного начиння. Крім того, він побудував комори для запасів зерна, вина та олії, спорудив стайні для різної худоби та загони для овець. Він також побудував міста. Єзекія придбав собі численні отари овець та великої худоби, адже Господь обдарував його дуже великими маєтками. Саме Єзекія перекрив русло води верхнього Гіхону і пустив її вниз на захід до міста Давида. Отже, Єзекії щастило в усякому його ділі. Проте, коли прийшли посли можновладців Вавилону, які були послані до нього, щоб довідатись про незвичну ознаку, яка трапилась в краю, Бог його залишив, випробовуючи його, аби довідатись про всі його сердечні задуми. А всі інші події з життя Єзекії та його благочестиві діяння записані у видіннях пророка Ісаї, сина Амоса, а також у книзі юдейських та ізраїльських царів. Тож Єзекія спочив зі своїми батьками, і його поховали у верхній частині гробниці біля синів Давида. Всі юдеї та мешканці Єрусалима віддали йому після смерті належні почесті. Після Єзекії став царем його син Манасія. Перше послання апостола Петра, розділ п'ятий. Як співпресвітер і свідок Христових страждань, співучасник слави, що має відкритися, я прошу пресвітерів, які є між вами, пасіть те Боже стадо, що є у вас. Наглядайте не з примусу, а добровільно, по-божому, не задля ненаситної жадоби користі, а з ревності, не як ті, хто панує над спадком, але як ті, хто сам є прикладом для стада. І коли з'явиться архипастир, одержите нев'янучий вінець слави. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути.
Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Коротко, як я вважаю, написав вам через вірного брата Силуана, закликаючи й засвідчуючи, що це істинна Божа благодать, у якій ви стоїте. Вітає вас вибрана, як і ви, церква, що у Вавилоні, та мій син Марко. Вітайте один одного поцілунком любові. Мир усім вам у Христі Ісусі. Амінь.